Щоб повторити таку вправу, потрібна лише сила волі та бажання, кажуть ті, хто займається стрітворкаутом не перший рік. Вже через кілька місяців занять результат не забариться. М'язи будуть в тонусі, покращиться і загальне самопочуття. Особливих тренажерів та спеціально облаштованих майданчиків для тренувань не потрібно. Займатись можна на найближчому турніку.
Більшість всіх вправ у нас практикується на турніку в брусях і також від землі. Це такі снаряди, на яких людина розвивається, де людина не калічить. Стрітворкаут розвиває всі групи м'язів, тобто руки, спина, груди, прес, також і ноги задіяні.
На Закарпатті вуличний фітнес або стрітворкаут з кожним днем стає все більш популярним. Цього року тут навіть проведуть всеукраїнські змагання.
Зараз виходить на рівень такий СМТ, як Великий Бичків. Це Рахівський район. Там буде проходити чемпіонат Закарпатської області по стрітворкауту, буде відбір на чемпіонат України. Ми розраховуємо не менше 100 учасників, це від 100 до 150 орієнтовно. Маємо надію, що буде і більше.
Пропаганда здорового способу життя серед молоді – основна мета чемпіонату, який пройде вже цієї суботи в рахівському селищі Великий Бичків. Оцінювати учасників будуть досвідчені спортсмени. Головні критерії – складність та правильність виконання вправ. Ті, хто займається стріт-воркаутом, кажуть, намагаються долучати до цього спорту своїх друзів та знайомих, таким чином розвивати його на Закарпатті.
Почали розвиватись, з інтернету брали різні, дивилися вправи, відеоуроки, самі почали вдосконалюватись до того моменту, поки не почали придумовувати самі елементи.
Експериментувати та вигадувати нові, ще більш складні елементи спортсмени не припинятимуть ніколи, адже спорт для них не просто хобі, це спосіб життя.